Коротше, машина торгового представника, міська. Тому що дуже багато їх, вони коштують недорого, вони по обслуговуванню простенькі, недорогі, доволі такі міцні, надійні, непогано виглядають, по надійності там, ну, взагалі питань до автомобіля по суті немає. В такому бюджеті щось взяти, щоб воно було схоже, ну, напевно, важко придумати, тому що дійсно роботяща машина. Дуже багато їх можна на дорогах побачити, тому що, опять-таки, їх беруть, от як Логани беруть для таксі, Peugeot там 301 беруть для таксі, то такі автомобілі беруть також, в принципі, там не, ну, в основному їх там для себе важко представити, хто там собі її таку купляє. Більше вони все ж таки там на фірми купляються, їздять, тому що завоювало непогану популярність, ну, ці автомобілі і по надійності, і по обслуговуванню. Ззаді балка, нема чому ламатися, при тому, що ззаді тут і дискові гальма, спереді, звичайно, стара добра Макферсон підвіска. Тут у нас мотор 1.2, який, в принципі, непогано поділку 200 тисяч він реально може проїхати, як хто б там би за кермом не сидів би, 200 тисяч пролетить, а може ще й більше, дивлячись, яко обслуговувати. По кузовам також питань нема, воно там не гниє, не ржавіє, по салону теж. І по якості нема питань, і по оздобленню питань нема, тобто дійсно непоганий такий варіант. Можна його купити і собі в користування, там, як перше авто, як першу машину, там хочете щось посвіжіше, але попростіше теж можна подивитися в сторону такої Фабії, тому що, в принципі, як автомобіль, на котрому можна навчитись їздити, ламатись нема чому, навіть якщо десь щось там притрете, щось там буде, запчастина на нього валом, по салону все, що потрібно, тут є, тому навіть для себе можна такі автомобілі роздивлятися.